Вчора відбулася колегія Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Губернатор Прикарпаття Михайло Вишиванюк поінформував присутніх про завдання, які президент України Віктор Янукович визначив на нещодавному засіданні Ради регіонів.
Івано-Франківська область перша в Україні стала повноцінним членом Ради регіонів Європейського Союзу. З такого повідомлення після поїздки до Австрії розпочав вчорашнє засідання колегії облдержадміністрації та регіонального комітету з економічних реформ Михайло Вишиванюк.
У Австрії на засіданні Ради регіонів Європейського Союзу прийнято в свій склад і ми є повноправними членами Інституту Ради регіонів Європи. Не чути аплодисментів. Це перша область України, яка прийнята в цю інституцію. Інституція надзвичайно авторитетна.
Далі увага акцентувалася на завданнях, визначених президентом України Віктором Януковичем на Раді регіонів 19 вересня. Як наголосив у своєму виступі голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк, на засіданні Ради регіонів розглядалося два питання – забезпечення прозорості та відкритості виборчого процесу і завдання органів влади щодо соціально-економічного розвитку сільських територій.
Сьогодні в цьому залі присутні всі представники усіх гілок влади, на яких покладена відповідальність за проведення чесних, прозорих, демократичних виборів в Україні. Тому що влада є учасником виборчого процесу і на владу покладено відповідальність за організацію виборів і за забезпечення прав наших громадян провести і зробити своє волевиявлення. І чітко президент наголосив, що персональна відповідальність усіх без винятку, і у випадку виявлення, що хтось з органів державної влади перевищує свої службові повноваження чи втручається у виборчий процес, негайно буде притягнутий до адміністративної, а якщо це несе серйозні наслідки, то і до кримінальної відповідальності.
Михайло Вишиванюк звернувся до присутніх на колегії представників усіх гілок влади при виникненні порушень виборчого процесу негайно реагувати у встановленому законом порядку та з повагою ставитися до усіх виборців.
Президент України наголосив наступне, що вільні вибори є основою демократичного розвитку суспільства, і влада зобов'язана створити всі необхідні умови для роботи виборчих дільниць, для нормальної роботи спостерігачів та недопущення втручання в виборчий процес тих, хто не має безпосереднього відношення до виборів, згідно закону України про вибори, в тому числі втручання в виборчий процес органів влади. Влада повинна виконувати закон, реагувати на Виборчий процес тільки згідно з законом і негайно реагувати на всі скарги, які поступають. У влади не повинно бути симпатій до окремих партій. Основна симпатія у влади – це закон. Ще раз закон, закон і закон.
За словами Михайла Вишиванюка, на прикарпатських виборчих дільницях буде встановлено систему відеоспостереження, а вже 20-22 жовтня в область приїдуть перші міжнародні спостерігачі. Прошу всіх з надзвичайною відповідальністю поставитися до виборчого процесу, сказав Михайло Вишиванюк. А також звернувся до учасників виборчого процесу з проханням не займатися чорним піаром, бути людьми високої моралі.